Я не є і не буду членом партії. Я вважаю, що сьогодні потенціал змін для переходу в нову якість України знаходиться не в опозиційних партіях, при всій повазі до їхньої ролі і необхідності того, що вони роблять. Найбільший потенціал змін знаходиться в суспільству, формально безпартійному, але з ним ніхто не працює і воно не бачить свого особистого інтересу в політичних процесах. Даруйте, але мені здається, брак довіри в Україні сьогодні найбільша проблема. І взагалі для країни, і для опозиції, зокрема. Я не знаю, чи мені довіряють люди. У мене є відчуття, що вони слухають мене, що вони прислухаються до того, що я кажу. Але у мене нема мандату ні на нову посаду, я її, власне, і не хочу. У мене нема мандату на якогось керівництво опозиції, я цього не претендую. Мені здається, у мене є право говорити з точки зору досвіду і з точки зору того, що я не здався після Майдану, жодного разу не капітулював. У мене є право говорити про те, що ми могли би знову почати.